Закоханий. Ну, або кому ти дуже-дуже подобаєшся. Давай подивимося, яка людина відчуває до тебе приємні відчуття, хоче бути коло тебе рядом з тобою, хоче бачити тебе весь час. Хто в тебе закоханий? Подивимося, для кого цей розклад, або дуже-дуже подобається ти цій людині. Для кого цей розклад? За індивідуальними розкладами звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Так, по пажу пентаклів це ти земної стихії, телець, діва, козиріг. Людина практична, все в пріоритеті, але тільки починаєш певний свій якийсь шлях, а можливо, свій власний бізнес на самому початку, або просто тобі, можливо, до вісімнадцяти років, або близько того. Так, можливо, нещодавно отримала, е, говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе, отримала якусь фінансову звістку, можливо, подаруночок. Так, людина, яка е, дійсно відключає емоції, коли е, думає про гроші, про заробіток грошей для того, щоб уникнути якихось втрат, неприємностей, пов'язаних з нехваткою грошей, якоїсь інформації, потрібної для заробляння грошей. Людина, яка зараз, можливо, перепочиває або знаходиться в стані спокою, бо знає, що далі буде ще, прийдеться боротися, зробити щось для себе неприємне, неприємне серцю, болюче серцю, але по логіці все правильно зробити для того, щоб знову ж таки вийти з неприємностей. От у людини дійсно, або людина настраждалася в своєму житті, і ця людина вже робить все можливе заздалегідь, щоб уникнути певних неприємностей. П'ятірки – це у нас кризи йдуть. Тут у нас і пентаклова, і кубкова емоційна випала. Тобто людина себе старається убезпечити. Можливо, і відносини були якісь токсичні, неприємні. Так, отже, хто в тебе закоханий, ну, або кому ти дуже-дуже подобаєшся. Так, характеристики цієї людини. Ой, у людини, якої щось неприємне в житті трапилося. От, е, людина знаходиться в певних обмеженнях, можливо, тому, що не може до тебе проявитися, хоча весь час думає, е, вмотивована цим, тобто бажання велике для цього є, але от щось заважає їй проявитися. Можливо, ти не сама. А, можливо, цей чоловік не сам. Говорю, для жінок, чоловіки перевертайте під себе. І чекає, коли закінчиться цей період неприємностей, для того, щоб початися новий період.
Хто в тебе закоханий? Людина, яка страждає, можливо, вночі просипається, думає про тебе. Людина, яка хоче побороти усі перешкоди, які стоять на вашому шляху. Можливо, це і колишній може бути, бо тут дуже багато мечів випало. Так, і людина, яка для того, щоб проявитися, щось обдумує. Дивіться, скрупульозно обдумує, приділяє увагу навіть дрібним деталям, хоча багато чого вже для цього зробила. Ця людина зробив. Так, хто в тебе закоханий? Хто в тебе закоханий? Паж кубків. По кубкам. Рак, скорпіон, риби. Людина може бути молода або проявляти себе як молода, незріла. А можливо, дивіться, цій людині ти настільки подобаєшся, що коли він тебе бачить, він веде себе як ото, да, одразу видно, що закохана людина. От зовсім то мямлить щось, то не те щось говорить, то не так себе веде, <laughs> можливо, спотикається, коли на тебе дивишся або ти на неї дивишся. Хоча сам по собі цей чоловік маг, він постійно в дії, він постійно то заробляє гроші, то досягає чогось. У нього багато досвіду, він вміє ділитись, незважаючи на те, що він проявляється як пажик, да? Отак несерйозно веде себе, от розгублюється, коли бачить тебе. Так, і ще про цю людину. Ти його зірка, він про тебе мріє. Дивися, ти його зірка, він про тебе мріє, можливо, і хоче скоротити, робить все для того, щоб ти ближче для нього ставала. І він от намалював в своїй голові тебе такою, ем, до якої він тягнеться. Ти йому подобаєшся зовні, йому подобається, як ти, можливо, твій голос, можливо, твої манери, ем, жести твої, да, походка твоя, але ти, ти для нього загадка. Жінка-загадка, яку б він хотів розгадати. Тим ти його і зачарувала. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять тебе стороною.